Втома, невдоволення собою і навколишнім світом, невдачі. Що це? Чому трапляється так, коли здається, що земля втікає з-під ніг, коли начебто особливих передумов до цього нема? Але млявість, песимізм набуває гострого значення з дня на день, особливо зараз, у період динамічних гострих подій в країні. Сьогодні маємо унікальну нагоду отримати максимум відповідей на всі ці питання, адже гостею нашої студії цього разу є громадський лідер Центру допомоги людині, психолог Наталія Чаплинська. Вітаємо нас, вас в нашій студії, пані Наталя, і я сподіваюся, що ми зможемо донести ту важливу інформацію, і наші телеглядачі зможуть отримати всі відповіді.
Всім доброго дня. Звичайно, попробуємо в цей короткий час вкластися і зробити це.
Так, ну і почнемо з самого такого головного моменту, що ми зараз перебуваємо в осінньо-зимовому періоді, коли завмирає вся природа, і так як людина – це частина природи, також знижуються наші такі природні процеси, наша активність знижується, і чи не є саме ось всі оці фактори передумовою виникнення депресивних станів, депресії і тому подібне?
Ну, депресія має декілька походжень. Одне з них – це сезонна депресія, і вона більш характерна для е, весна-осінь, коли е, природа пробуджується і коли вона починає завмирати, наближення до зими.
Угу, угу.
В сам зимовий час е, вона, саме ці от депресивні стани, вони, їх рівень знижується.
Угу.
Але є ще інші фактори, які сприяють від складнощі е, життєвих, життєвих подій у людини, в суспільстві, якщо якісь події відбуваються, тоді теж є ймовірність загострення депресивних станів у людини.
Угу. Як можна саме діагностувати в собі, от дійсно відрізнити, вірніше, той момент, коли вже є перші ознаки депресії справжні, і такої звичайної меланхолії, якихось таких от песимістичних просто настроїв, які завтра вже зникнуть?
Бачите, ви зразу дали відповідь.
Угу.
Якщо є песимістичний настрій, на завтра він щезає, або через деякий, ну, через декілька годин ви вже забуваєте про цей настрій, то, звичайно, це є просто зміна настрою.
Угу.
Але а сама депресія, вона супроводжується трошечки іншими симптомами.
А чи можна вважати от зміни, от такі періодичні зміни в настрої, ось саме також одним із ознак того, що є такі перестороги того, що є депресивні ось такі стани?
Це швидше певні характерологічні особливості тої чи іншої людини.
Угу. Угу.
А депресія супроводжується вже швидше безсонням, Дуже швидкі, швидкою втомою людини. Uh-huh. Можна сказати, коли людина має такий пригнічений настрій і при переключенні різних видів діяльності або спілкування цей настрій не піднімається.
Угу.
Тобто людина цілий час відчуває якийсь тягар душевний, і навіть дуже кажуть, тут в грудях так тяжко і так далі. Це вже прояви такі досить серйозні депресивні, і їх варто вже не тільки словесно, психотерапевтично лікувати, а можливо навіть і звернутися до фахівців, психіатрів для того, щоб ми і медикаментозно пройти певне лікування, хоч тимчасове, для того, щоб вийти з цього стану.
Угу. Чи є залежність саме до і схильність до депресії, саме якщо говорити про темпераменти людини, про різні типи темпераментів?
Можна, можна таким чином стверджувати, от меланхолійний, людина з меланхолічним темпераментом, тобто з високим рівнем рівнем тривожності, вона буває частіше депресивна, але вона й легше переносить це, тому що для неї це є нормальним станом характеру, і для неї це, вона, вона має такий склад.
Угу. Угу.
І тому це так досить є відносно.
Угу.
От, люди, які впадають в депресію, і той же сангвінік, йому складніше вийти з стану депресивного, тому що він завжди на піднесенні, і емоційному, позитивному, але коли впадає в депресію, то це вже набагато глибше і яскравіше.
Угу. Якщо говорити саме безпосередньо про те, що зараз є на часі, є найбільш актуальним, про всі події, які відбуваються в нас в країні, от як можна пояснити ось це, це явище, що сам наш український народ по своєму психологічному менталітету є ось таким меланхолійним, таким ностальгія часто присутня саме в наших, нашій природі. Як можна пояснити те, що саме зараз, от в осінньо-зимовий період, коли так от загально прийнято, що все завмирає навколо, стався ось такий от вибух, величезний вибух у свідомості людини, що всі от згуртувалися як один, об'єдналися і е, здійснили такий досить величезний прорив, саме якщо говорити про свідомість. Як це можна охарактеризувати з точки зору психології?
Ну, <clears throat> якщо взяти теперішню ситуацію, от, я б не сказала, що наш народ є надзвичайно меланхолійний, але те, що є романтичний, те, що е, люди є, на українці є великими мрійниками, це насправді так, але це не є меланхолічні речі, е, ну, частково тільки.
Угу. Угу, угу. Угу.
А е, те, що зараз відбувається, це дуже цікава річ, тому що наш народ ще має таку тенденцію, ми кажемо дуже часто, що ми, українці, є роботящі з одного боку, а з другого боку ми є дуже ліниві.
Угу. Угу.
Е, і ми є роботящі для себе, але от для громади щось зробити, ми якось вважаємо, що ну, хтось десь зробить це за нас.
Хтось має зробити це за нас, так.
І ось цей е, стався дуже великий поштовх зміни свідомості. І ця ось вся лінь, критична маса, яка була, вона, я би так образно сказала, накопичилась до того, що е, люди вирішили, що треба щось міняти і вирішувати.
Досягла свого апогею. Угу. Угу.
От. Ну і самі обставини привели до того, що е, люди піднялися вирішувати. Тому що, е, як би не було, крім того, що наш народ, е, саме українці, мають свою власну гідність. Вони є дуже терплячі, але та гідність, власне достоїнство, яке притаманне українцеві, особливо це характерно для Західної України, воно збереглося, бо Східна Україна потерпіла, так би мовити, психологічне пригнічення, надлом, і пам'ять ще тримає в собі ці речі по сьогоднішній день.
Угу. Угу.
Західна Україна ще пам'ятає оту зовсім інше відношення як до себе, як до людини, як до особистості, і тому Західна Україна піднялася в цьому бунті.
Угу.
І насправді оці от речі, вони дали такий от великий поштовх, яскравий поштовх, який е, доводить, що кожен з нас є особистістю, людиною, і ми хочемо гідного, гідної відношення до себе і поваги до себе як особистості.
Угу.
Чому я відокремлюю Східну Україну таким чином? Я не ділю Східну-Західну, тому що пострадянська система, яка і, і ідеологія, яка засіла в головах, була втілена дуже потужними чинниками. вісімнадцятий рік репресій і терор, тридцять третій рік голодомор, тридцять сьомий рік репресії і терор, післявоєнні репресії і терор, фашистські, коли була фашистська Німеччина, теж репресії і терор, і генетично заложила в пам'яті і ті речі, які спонукають до розвитку психології раба.
Угу. Ну, все ж таки, ви вважаєте, що те, що відбувається зараз в країні, це крок назад, чи все ж таки це величезний крок вперед, якщо говорити про психологію, про свідомість, самосвідомість?
Західна Україна менше відбула ці всі речі. Якщо говорити про свідомість, це є великий крок вперед.
Угу.
Але він буде тоді великим, коли люди отримують результат той, який вони хочуть. Коли цей крок вперед буде, не дай Боже, задушений в, е, е, кроком насильства з сторони влади або якогось іншого чинника, тоді це буде той самий надлом, який був в тридцять сьомому році, в тридцять третьому році і так далі.
І це є дуже небезпечно. Чому зараз саме пішла хвиля отакого підйому психологічного у людей? Тому що е, генетично для того, щоб позбутися е, репресивних, репресивної пам'яті в своїй голові по відношенню психології раба, треба, щоб пройшло чотири-п'ять поколінь.
Угу. Угу.
От ми маємо зараз четверте, п'яте покоління після Голодомору. І тому люди піднялися. Це от генетична психологічна пам'ять.
Тобто це все закономірні, такі природньо закономірні з усіх процеси, які просто мають місце бути.
Процеси. От обставини, ситуація, психологічні ці речі, економічні речі, це все разом дало ось такий от поштовх.
Ну, тим не менше, є ось такі люди, які, ну, не можна сказати, що вони осторонь всього стоять і десь поглядають, так спостерігацька така якась в них позиція.
Угу.
Є люди, які вони активні, але в якийсь свій своєрідний індивідуальний спосіб підтримують, вболівають за державу. Тим не менше, є така група людей, які дуже гостро переживають через все це. І є навіть ось такий от е, момент, що людина відчуває себе незахищеною, що вона не може знайти ось цей захист, комфорт і бути, почувати себе в безпеці. Як бути з цим, коли ось ця паніка, внутрішня тривога відбувається в людських головах, у душах? Як людині заспокоїтись і знайти ось це от умиротворення, незважаючи на те, що відбувається?
Почну з того, що кожній людині притаманний інстинкт самозбереження, тобто боротьбу за своє власне життя.
Угу.
І рано чи пізно людина все рівно знаходить шлях, як це зробити. От, для того у когось інстинкт самозбереження спрацьовує на те, що ми маємо бути об'єднані, у когось на те, що людина ізолюється.
Угу.
Тобто в кожної людини це є індивідуально. Але е, і тих, і тих, напевне, єднає те, що е, до, нам доступний інформаційний простір, і ми чуємо інформацію, ми її аналізуємо. Е, в одних людей вона викликає е, певний е, крок до дії, в інших людей вона викликає, ця інформація, замкнутість і е, відособлення від е, всіх.
Угу.
Але, як на мене, то я не спостерігала людей, які були б байдужі. Я помітила те, що навіть люди, категорія людей, яка була дуже велика байдужа, вони все рівно якось реагують на ці події.
Угу. Так, так.
В кожної людини є певне відношення до цих подій.
Можливо, ви хочете сказати, що, можливо, не всі в один і той самий час ось так от прокинулись, скажімо так, але що це є ось така от градація в часі, що рано чи пізно все одно люди розуміють, Усвідомлення того, що коїться, приходить, і вони розуміють от свою відношення безпосередньо до того, що до цих процесів в країні.
Угу. Так, звичайно. І е, захист, кожна людина теж шукає свій е, індивідуальний захист, тому що е, дехто е, тримається цілий час на контролі, телефонують люди один одному, е, спілкуються один одному.
Угу, угу.
Зараз дуже активізувалася робота, ну, спілкування, спілкування в соціальних мережах. Постійно відслідковуються ці речі, є канали телебачення, які подають інформацію. І от те відчуття, що людина має бути на, відчувати пульс часу, що насправді відбувається щогодини, щохвилини, це є дуже важливо.
Угу.
От, є люди, які заспокоюються, коли вони є в середовищі самої події, а є люди, коли вони чують позитивну інформацію, що вирішене те чи інше питання, і вони тоді заспокоюються.
Угу.
Але я думаю, що все рівно ці речі є тимчасові, хоча є люди, які, категорії людей, які дуже близько приймають це, вони переживають, вони буквально внутрішньо проживають ці всі емоції, і в цьому випадку в них не тільки є стресова ситуація, але ще й вже починаються такі неврологічні речі, психологічно-психіатричні речі, і тому їм треба теж надавати посильну допомогу.
Угу. Так.
Це люди, які дуже є категоричні.
Угу.
А в цьому випадку все рівно треба знаходити якісь такі, не скажу золоту середину, але більш м'якше реагувати на ці речі, тому що не, не тільки реагувати на події, пам'ятати, що ви теж жива особистість і що організм теж має певний ресурс, і він зношується, тому треба реагувати так, щоб цей ресурс не був вичерпаний до кінця.
Угу. Якщо говорити про те, що може кожен із нас саме віднайти цю допомогу, насправді вона існує, вона є, просто не всі про це знають. Якщо говорити в цьому контексті, де можна віднайти, якщо говорити про Прикарпаття, саме вирішення от своєї проблеми, куди можна звернутися?
Ну, почну не з саме звернення, почну з того, як людина може сама собі допомогти.
Угу. Угу.
Перше, <clears throat> це не, не сидіти цілий час в середовищі інформаційного повідомлення про ті чи інші події. Тобто має бути процес переключення від інформації, яку ми чуємо про події, до переключення про погоду, про туризм і так далі. Тобто хоча б певний проміжок часу переключатись на інший вид діяльності, на інший вид інформації і так далі.
Тобто е, давати е, нашому, так би мовити, мозку відпочивати від от тільки однієї інформації.
Ну, переважно люди сприймають оцей от такий момент переключення на щось інше, як от така от своєрідна, ну як же ж я можу відволікти свою увагу хоча б на хвилинку від того, що коїться, і дивитися якісь інші речі.
Тому що поряд іде життя. Ну, я думаю, що люди не стануть меншими патріотами, якщо вони переключаться на щось інше, це нормально.
Угу. Тобто це нормальне явище, це потрібно, це необхідно.
Це потрібно, і е, такі люди повинні, ті, хто переключається, вони усвідомлюють, що вони потрібні і своїй родині, і своїй сім'ї, і собі здоровими, а не е, з певними е, психологічними вже вадами, які можуть слідувати, коли вони тільки живуть е, цими подіями.
Угу. Угу.
От, тобто повинно бути переключення. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете заснути, то е, хоча б пройти прогулятися, пройти, бути на свіжому повітрі, е, відволікатися від тих подій, е, від, відійти від телевізора. Ну, якщо ви є учасником дійства, то ви повинні відпочивати в цей час. Е, коли ви відчуваєте, ну, в такі випадки, коли людина переживає, йде дуже великий прилив адреналіну.
Угу.
І таких людей можна бачити, вони є досить емоційні, але помітити, коли ви візьмете за руку цю людину, ви відчуєте, що в неї рука холодна.
Холодні, так.
Тому я рекомендую просто лягти, відпочити, зробити невеликий масаж рук, плечей, пройтися по голові, масаж точок, по точках по голові, просто промасажувати і е, виспатись добре, тому що сон якраз найкраще зараз в ці моменти відновлює сили для того, щоб людина могла е, відповідно реагувати на ті чи інші події.
Угу. А чи є от такий прямий зв'язок між втомою і між от захворюваннями психологічними, і які...
Саме депресією.
Так, так.
Абсолютно є, звичайно, тому що втома е, породжує для е, втома сприяє лег, легкому попаданню в стресову ситуацію, накопичення одного другого стресу, який ми проживаємо, призводить до депресивних станів.
Угу.
І тому відпочинок – це є обов'язковим фактором для того, щоб не попасти в депресивні стани.
Тобто це чітко треба усвідомити нашим глядачам, незважаючи на ті такі динамічні події і на наше бажання бути присутнім саме там і в тому потрібному місці.
Абсолютно. Угу. Ще немаловажним фактором є якісне харчування. А, і чому? Тому що це зв'язано все-таки з кровообігом, і харчування, воно додає енергії, сили і так далі.
Угу, угу.
Тобто будь-які моменти голодування, відмови від харчів або нерегулярне харчування теж сприяє тому, що людина попадає, швидко втомлюється, а відповідно ця, цей ланцюжок продовжується. Стрес, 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 плюс завершення депресивними станами.
Угу. Якщо зупинитися більш детальніше на цьому моменті і поговорити про природні антидепресанти, от якщо безпосередньо про харчування, яким чином можна ось тут собі допомогти, самодопомогти, і десь застерегти ось виникнення ось цих таких неприємних, дуже, м'яко кажучи, станів, моментів?
Ну, харчування дуже корисно, це споживати продукти, в яких багато вітамінів комплексу Б.
Угу.
Тому що це вітаміни, які сприяють укріпленню нервової системи. Потім вітамінів, які насичені калієм, магнієм, от, тобто це мікроелементами. От, і тому такі от харчі повинні бути присутні в кожної людини в раціоні. І це дуже є важливо. Потім взагалі вітамінний комплекс. Зима, організм виснажується, фактично на весну вітамінів стає мінімум, і тому і наступає депресія. І зараз в цей час якраз от вітаміни і, і, і С, і інші, інші вітаміни, вони необхідні для організму. Тобто харчування таке, ну, фрукти, овочі їх їсти більше в сирому вигляді або в, ну, легко протушкованому для того, щоб наситити організм.
Угу.
От, це є дуже важливо щодо харчування. Також е, сприяє, є народні методи, які можуть е, сприяти покращенню сну. Це тепла вода з медом, це та ж валер'янка, декілька ну, капельок собі попити для того, щоб збалансувати оці от певні такі от тривожні речі. Е, Воно не зашкодить. От, і тому от на оце звернути увагу.
Угу. Якщо говорити, власне, про в цілому про Україну, про український народ, і якщо порівнювати з іншими державами, з іншими національностями, от на якій шкалі ось цієї депресивності знаходимося ми? Тобто це ми перевищуємо якісь допустимі, скажімо, норми, чи десь посередині?
Ну, щиро кажучи, цікаве запитання, але для мене воно, ну, відповіді я не знайшла, щоб так порівняти.
Угу.
Але е, наш, можу, спостерігаючи за нашими співвітчизниками, сказати, що дуже серйозну і велику роботу у, або допомогу у такі виходу депресивного стану відіграє у нас релігія і віра в Господа. І це є теж один з, один з моментів терапії для наших людей.
Угу.
Якщо за кордоном все-таки прийнято більше ходити до психологів, до психотерапевтів, коли є депресивний стан, то ми все-таки більше йдемо в церкву і там молимося і допомагаємо один самі собі.
Угу.
Ще тенденція є така негативна – це вживання алкоголю. Єдине, що тішить майдани і всі, всі майдани по всій Україні, от саме що оголошені як тверезі, територія тверезості, і це є дуже важливо, тому що в такому стані ще споживати алкоголь, це спричиняє збільшенню депресивності і навіть певних тенденцій агресії у своїй поведінці.
Угу.
І тому я думаю, що керівництво і взагалі люди, які вийшли на Майдан, оголосили тверезий спосіб життя, це є дуже важливо.
Угу.
Ну, насправді, є багато ще таких запитань, про яких, які вимагають от відповіді. І одне із цих запитань є те, от де стаціонарно, скажімо так, от можна отримати дійсно ефективну допомогу, якщо людина відчуває в цьому потребу. Де можна віднайти от фахову підтримку?
Ну, фахова підтримка в будь-якому випадку це є все-таки е, е, клініки і е, е, ам, е, амбулаторії, де є психіатри, психотерапевти. Я знаю, що в нас дуже часто лякаються слово е, самого психіатра, і люди вважають, що раз вони вже до них звертаються, вони є психічно хворі. Нічого подібного. Кожна людина має е, е, схильність до певних депресивних е, станів.
Угу.
І е, є такий жарт, що, як кажуть, від суми там і тюрми, але ми кажемо, від депресії ніхто не гарантований. Ми всі можемо попасти в такий стан. І це сфера малої психіатрії, де е, саме медикаментозно можна допомогти вийти людині, і чи, чи якнайшвидше людина звертається, тим швидше вона виходить і забуває про цей стан. І цей стан – це не значить, що людина є психічно хворою.
Ну, знаєте, от дійсно якось так от побутує така думка, що наше суспільство ще не готове до таких от реалій, саме до величезної уваги, відведення величезної уваги саме своєму психологічному здоров'ю, як це вже є на Заході і в Європі.
Угу.
Знову ж таки.
Я переб'ю вас, тим, але і в той же час родоначальником психоаналізу і людини, яка спасала дуже багатьох в світі і відома в світі, Зігмунд Фройд, це батьківщина є місто Тисмениця.
Угу.
Так що не, унікальний факт.
Такий унікальний факт, бачите, такий абсолютно просто парадокс.
Вроді би у нас всі кажуть, що це є австрієць, насправді він тут народився, тому що він народився в часи Австро-Угорщини в місті Тисмениці.
Угу, угу.
На сьогоднішній день фактично та культура, яку він ніс, мала би бути нам притаманна.
Угу. Так, так.
Але в свій час радянська влада перекреслила оцей е, поштовх допомоги людині як вище мірило, і психіатрію використовувала як е, засіб е, покарання людей.
Угу.
І тому десь на рівні підсвідомості до сьогоднішнього дня ці речі зберігаються. Насправді не треба боятися психіатра і не треба боятися психотерапевта і психолога.
От якраз я, я вважаю, от як на мене, це величезна якраз проблема в тому, що людина боїться у всіх розуміннях цього слова десь на, от дуже сильно десь це на підсвідомому рівні е, закладено, що цей страх.
Угу.
Насправді, е, можливо, тріх-, трошечки треба якось отак от більш себе, м, е, поводити в, в даному аспекті вільно і думати про те, що дійсно це важливо, і йти шукати допомогу, шукати підтримку.
Угу.
В нас на Прикарпатті є така можливість.
Звичайно, в нас є клініки, у нас є психоневрологічний диспансер, і туди можна звертатися. І е, мало того, кожен лікар, який там працює, фахівець, він зна, він знає, дає гарантію про нерозголошення таємниці.
Угу.
І це є абсолютно нормально. І можна навіть попросити, щоб записати тільки ім'я для певності і, і так далі. Тобто ці речі є гарантованими. І це, це абсолютно це є нормально в цілому світі.
Угу.
Давайте вчитися жити по-європейськи. Теж. Це теж один з сегментів здорового європейського суспільства.
Угу. Ну, я з вами на всі сто відсотків погоджуюся, і я думаю, що саме на завершення нашої програми, я думаю, ви можете саме резюмувати підсумок, в підсумку саме оці всі моменти важливі ще раз проговорити і, ну, від-, відповідно, традиційно висловити якісь побажання ті чи інші нашим телеглядачам.
Mm. Можу сказати тільки одне, що якщо ви навіть боїтеся звернутися до фахівця, у вас є друзі, поговоріть з друзями, налаштовуйте себе на позитивне мислення, адже позитивне мислення формує певні думки, які через деякий час мають властивість реалізовуватися. Я завжди кажу своїм клієнтам, з якими я працюю, або друзям, що не бійтесь мріяти про добре, мрії мають властивість збуватися. І коли ви налаштуєтеся на такий позитив, звичайно, ви досягнете набагато більше і позбудетеся певних таких депресивних ноток. І взагалі не бійтеся спілкуватися про свої проблеми один з одним. Вам, ви завжди отримаєте допомогу.
Угу. Бути більш відкритими в даному аспекті.
Так. І пам'ятайте, що любити себе – це не гріх, це дуже велика, е, велике мистецтво вміти любити себе, поважати себе. І тоді будуть поважати і любити вас.
Дуже дякую вам за цікаву розмову. Я сподіваюся, що вона була досить такою важливою саме в цей момент такий динамічних подій в нашій країні для наших телеглядачів.
Надіюсь.
І наразі я нагадую, що гостею нашої сьогодні нашої студії була психолог, а також громадський лідер Центру захисту людини Наталія Чаплинська. Наразі знову ставимо крапку.